За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало. З дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих кривавих. Не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.